До мене тут прийшла посилочка ось такого сайту. Правда, це не я замовляла, але вона до мене потрапила. Тут всякі різні цибулини, квіти, тюльпани, гіацинти, здається, є. Да, ось гіацинти. Ой, клас. Буду сьогодні саджати. Все, розібралася з цибулинами, посадила їх. Ну, зараз, звісно, їх не видно, але навесні, думаю, все гарненько зійде. А тут я вириваю редиску, звільняю місце для того, щоб посадити цибулю на зелень.
Все, цибульку посадила, тут небагато, але нам вистачить. Тут у мене чесничок озимий посаджений, там ще капуста пекінська залишилася. Тут цибуля, така, щоб на цибулі, щоб їсти. Там клубничка далі. З цієї сторони діляночка залишилась, її треба перекопати. Чим я зараз буду займатися.